Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт Новини Лайв. Сьогодні ми завітали до однієї з мереж одеських супермаркетів, щоб перевірити актуальні ціни на продукти. Картопля червона сьогодні по сорок три гривні дев'яносто копійок за кілограм. Картопля біла тридцять дві гривні дев'яносто. Цибуля ж шістнадцять дев'яносто за кілограм. Буряк двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. А морква по сорок чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Капуста ж по сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Капуста брокколі сьогодні по двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Червоний та жовтий перець по двісті дев'ять дев'яносто. Баклажани по двісті дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. А помідори по сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Огірки сто вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Редиска молода вісімдесят дев'ять дев'яносто. Яблуко Голден сьогодні по сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Фуджія п'ятдесят чотири дев'яносто. Також представлений асортимент груші, яка по вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Виноград по сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за упаковку. Банани сьогодні по сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм, а ківі сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, також вісімдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот грам ківі. Найдешевша упаковка дев'ятсот грам молока сьогодні стартує за тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Акційна пропозиція. Також є варіант за тридцять сім сорок, тридцять дев'ять десять. Ну і також дорожчі варіанти за сорок шість п'ятдесят і найдорожчі сорок сім двадцять за дев'ятсот грам молока. Сметана сьогодні стартує від п'ятдесяти двох гривень дев'ятсот гривень за триста грам стаканчик. Також є за п'ятдесят чотири дев'яносто і найдорожчий варіант вісімдесят одна гривня двадцять копійок за триста грам сметани. Сир кисломолочний сьогодні за шістдесят чотири гривні дев'яносто, також є сімдесят одну гривню дев'яносто і найдорожчий сімдесят п'ять дев'яносто за триста грам.
сто вісімдесят грам вершкового масла сьогодні стартує від шістдесяти шести гривень за знижкою. Також є варіант за сімдесят гривень, вісімдесят дев'ять і найдорожчий це сто шість гривень десять копійок за сто вісімдесят грам масла. Найдешевший десяток яєць сьогодні п'ятдесят вісім дев'яносто. Також є варіант за шістдесят вісім п'ятдесят, сімдесят один дев'яносто за десяток яєць і найдорожчий варіант сімдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Курка ціла сьогодні по дев'ять вісімдесят чотири гривні за сто грам. Спинки курячі по п'ять сорок п'ять за сто грам. Хвостики також по п'ять дванадцять гривень за сто грам. Ну а крило по дев'ять дев'яносто. Чверть куряча по вісім сімдесят чотири за сто грам. Філе ж по дев'ятнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Олія сьогодні за знижкою п'ятдесят сім гривень дев'яносто. Також представлений варіант за шістдесят одну гривню дев'яносто і найдорожчий сімдесят сім гривень вісімдесят копійок. Ось така актуальна вартість на продукти в Одесі. Ви дивились проєкт Новини Лайв. Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.